Більше року триває велика війна. Українці чекають на перемогу та відновлення країни. І постає питання: а хто буде відновлювати зруйновані ворогом міста, дороги, мости? Чи є в нашій країні достатня кількість спеціалістів, які реально вміють працювати руками з використанням сучасних технологій? В якому стані зараз знаходиться система професійної освіти в Україні, знають мої колеги Віра Лапа та Ілля Станиця. Городоцькі журналісти вирушили аж до Львову, щоб зустрітися з топ-менеджерами Міністерства освіти і дізнатися про досвід найуспішніших українських професійно-технічних коледжів. На що треба орієнтуватися освітнім закладам нашої громади у нашому спеціальному сюжеті «Сучасна профтехосвіта – це круто».
Сьогодні ми вам розкажемо про стан сучасної професійної освіти в Україні. Ми зруйнуємо міф про те, що вона непрестижна. Ми познайомимо вас з тими, хто втілює освітні реформи в Україні. І розкажемо, чого можна досягти, якщо повірити, що профтехосвіта сьогодні – це круто. Сьогодні учні професійно-технічних коледжів можуть розробити та презентувати додаток до телефону, ювелірно прикрасити тістечко або торт, зробити манікюр, макіяж, зачіску, відремонтувати пошкоджене на війні авто.
В рамках наших первинних консультацій з віце-прем'єр-міністром, з прем'єр-міністром ми визначили для себе, що профтехосвіта має бути пріоритетом. І що це буде один з таких ключових напрямів роботи Міністерства освіти найближчим часом.
На жаль, сьогодні ще дуже багато стереотипів про професійно-технічну освіту в Україні. І тягнуться ці стереотипи все ж таки з радянських часів, коли професійно-технічна освіта здавалася, знаєте, такою непрестижною, що вона для тих людей, хто не вміє вчитися, кому важко вчитися. Але насправді все змінюється. І для того, щоб донести людям про нове обличчя професійно-технічної освіти в Україні, ми з'їздили до Львову. Там зібралися журналісти зі всієї України. І з нами спілкувалися саме ті, хто втілюють реформи професійно-технічної освіти в Україні.
Важливо, коли ми кажемо про профтех, щоб люди знали, що воно змінюється, оскільки це створює попит. Ну, коли ви бачите, як це виглядає насправді, не з своїх уявлень про те, як це виглядало 10 років тому, а про те, що це змінюється, в це вкладаються гроші, сюди приходить бізнес, можна навчитися швидко, навчитися краще, ніж там в альтернативних якихось курсах і так далі.
Ми хочемо вам показати те, що дійсно нас вразило. Ви знаєте, здається, така тема, можливо, не всіх зацікавить. Професійно-технічна освіта. Але Це так класно побачити, як діти навчаються, і навчаються не тільки теорії, а навчаються практично. І зараз дуже розповсюджена така практика в сучасних коледжах, коли прямо в коледжі є навчально-практичні центри. Що це? Це такі аудиторії, які перетворені для того, щоб можна було отримати досвід безпосередньо в навчальному закладі. Чесно вам скажу, це вражає, коли ти бачиш, як на твоїх очах звичайне тістечко перетворюється на ювелірну прикрасу, коли використовуються різноманітні посипки, навіть кондитерське золото. А ті торти, які ми побачили, ну це дійсно, мені здається, можна виставляти у музеях і на виставках. І дуже класно, коли ти бачиш, як очі учнів горять, коли вони дійсно, до них можна підійти і запитати певні якісь тонкощі того, що вони роблять, і вони вже можуть розказати це зі власного досвіду. Коли ти потрапляєш, здавалось би, в навчально-практичний центр, і здається, що там люди повинні вчитися, мабуть, там повинні бути якісь книжки, зошити, а ти бачиш сучасну перукарню, сучасний салон з дуже класним освітленням, коли є все під рукою у майстра для того, щоб зробити і класну зачіску, і сучасний макіяж. Для дівчат дуже, мабуть, було б цікаво дійсно побачити, що безпосередньо прямо в коледжі можна навчитися робити гарний манікюр. Нам хочеться з вами поділитися прикладом практики, невідірваної від життя, яку впроваджують у вищому професійному училищі номер 29 у місті Львові. Учні цього училища, які вчаться на автомеханіків, вони не просто набувають досвід ремонтування автомобілів, вони дійсно ремонтують автомобілі, причому не просто автомобілі, а саме ті автівки, які приходять зі Сходу, які були пошкоджені ворогом. І це неймовірно, коли людина робить не тільки щось для того, щоб навчитися, а щоб допомогти і докласти своїх зусиль ще і до нашої з вами перемоги. І це саме та відмінність сучасної професійно-технічної освіти, яка впроваджується в Україні з 2019 року. І програма EU4 Skills, вона діє до 23-го. Тобто те, що ми з вами побачили, це дійсно результат освітніх реформ, які втілюються навіть попри те, що в Україні іде війна.
Те, що ми побачили на Львівщині, нас вразило, це правда. Це дуже потужна матеріально-технічна база, це сучасні навчально-практичні центри. Але коли ми це все бачили, в нас виникло питання: а що відбувається у маленьких громадах? Що відбувається у тих професійно-технічних освітніх закладах, які існують в маленьких громадах? Наприклад, Лісоводський аграрний ліцей. Про те, як професійним освітнім закладам не тільки виживати, а й розвиватися в умовах війни, в умовах обмеженого фінансування, ми запитали Ірину Шумік.
До початку повномасштабного вторгнення і агресії Російської Федерації в нас була підтримка закладів професійної освіти з державного бюджету на створення навчально-практичних центрів. Зараз ми шукаємо донорську підтримку, щоб продовжити ці капітальні, скажімо, інвестиції до закладів професійної освіти. І хочу похвалитися, що в нас в окремих селищах або, наприклад, сільських радах є потужні навчально-практичні центри аграрного спрямування. Тобто потроху відбувається така реорганізація, скажімо, оновлення матеріально-технічної бази і змісту, але, звичайно, тут краще думати і, можливо, об'єднувати зусилля і вже разом окремими колективами працювати над покращенням якості, тому що об'єктивно, якщо заклад дуже маленький, в якому навчається 100 або 70 учнів, дуже складно знайти ресурс на розвиток. Закликаємо заклади думати, працювати над оптимізацією своїх ресурсів і, можливо, шукати такі шляхи кооперації, колаборації для того, щоб разом потім працювати над розвитком. Зараз величезна можливість для закладів професійної освіти брати участь у різноманітних проєктах. Це як проекти донорської підтримки, і минулого року відкрилися проекти Erasmus для профтехосвіти. Тому директорат допомагає у пошуку іноземних партнерів. І, будь ласка, долучайтеся, і можна отримати гарні інвестиції в розвиток персоналу і в розвиток матеріально-технічної бази.
І як ми дізналися від пані Ірини, позитивні приклади існують. Вона з нами поділилася успіхами невеличкого професійно-освітнього закладу у Каневі, які дуже успішно співпрацюють саме з роботодавцями.
Вони максимально переглянули свої програми, професії, за якими вони готують, і на сьогодні виключно зосередили свою увагу на тому, куди можуть працевлаштуватися їхні майбутні випускники. І вже разом з роботодавцями працюють над оновленням, як і тут, над оновленням програми і змісту професійної освіти.
А також ми дізналися, що є все ж таки такий топ тих професій, які були популярними і на яких попит зберігається і досі. Це будівельники, Це сантехніки, це трактористи, автомеханіки та водії. І не дивлячись на всі складнощі, життя продовжується, воно продовжується і під нього підлаштовується і сучасний ринок праці. Сьогодні ви побачили нове обличчя професійно-технічної освіти України. І я вам хочу сказати, що це ще не все. Воно змінюється. Вже зовсім скоро, вступивши до професійно-технічного коледжу в Україні, можна буде отримати сучасну спеціальність. І освітні програми для таких спеціальностей вже розробляються. Вже зовсім-зовсім скоро можна буде стати спеціалістом з обслуговування електрокарів, спеціалістом з обслуговування сонячних батарей, стати IT-спеціалістом, а також оператором дронів. І ви знаєте, нове обличчя професійної освіти – це не тільки сам заклад і та база матеріально-технічна, яка в них є. Нове обличчя професійно-технічної освіти – це люди, які втілюють освітні реформи. І ми відчули, що це люди нової формації, люди, які відкриті до діалогу, які спілкуються і горять своєю справою, горять і мають свої мрії, мають свої цілі і дуже сподіваються на те, що їм вдасться цього досягти.
Я б сказав, що в сфері профтехосвіти я хотів би, щоб в цій сфері був конкурс, щоб людей, які хочуть навчатися в профтехосвіті, було більше, ніж місць бюджетних в цих закладах. І щоб люди пишались своєю професією, щоб не було якоїсь стигматизації будь-якої професії взагалі в цій країні, і люди пишались, що вони кухарі або слюсарі, або виконують будь-яку іншу роботу, тому що ну, це достойна робота, вони мають її робити, це їхня справа, вона може їм подобатись, це може бути їхньою мрією і так далі. І в ідеалі я хотів би досягнути того, щоб люди, які навчаються на цих спеціальностях, розвивали свої підприємницькі навички, тому що коли б вони ставали потім успішними майстрами, успішними сантехніками і так далі, вони могли ставати також підприємцями. Ми віримо, що ми країна підприємців, ми маємо бути країною підприємців, це все на підприємцях тримається вся ця країна. І чим їх буде більше в різних сферах, чим більше людей будуть готові такою діяльністю займатися, тим краще.